Ось ця Лукочка паркується в нашому новому гаражі. Мій красавчик Лукочка так припаркувався. Почти рівно. Тепер не може вийти, бо йому заважає мусорка. Лукочка, Лукочка. Вилізай. От такий, значить, дом. Це Лукочка танцює. Ця половина наша, та вже не наша. Така у нас вулиця. Заходимо в калітку.
Prego, signora.
Grazie, signor. Тут двері в гараж. Тут.
Che pipi, ma.
Да, самий час. Пишуть. Клумба. Клумба така.
Prego, signora, io vado.
Це Лукочка йде вже в дом. А такий в нас дом. Тут ми повісимо нашу табличку. Тут ми повісимо нашого... Щось зламав уже криворучка. А це коридор. Значить, закриваємо двері. Такі в нас гарні двері, достатньо... Не вийшло. Двері достатньо нові, такі красиві, мені подобається. Двері ми змінювати не будемо. Тут віконце. Тут такі старезні, старезні шторки. Тут прихожа. Тут, значить, балка. Цю балку прибрати не можна, на жаль. Тут коридор, тут сходи. Це перший поверх, це туалет. Такий от туалет. Старий, старий, тут ванна. Достатньо так прохолодно тут, не дивлячись на те, що вікно відкрито. Я би навіть сказала, холодно. Це я. Тут даже якийсь рушник висить, господи. Значить, ми виходимо з туалету. Це все буде мінятися. Все, все, все. Це наш коридор-прихожа. Це тут кімната, де стоїть газовий котел. Тут немає нічого цікавого, тут треба відкривати. Це вітальня. Ось така вітальня. Лука вже зняв ковролін і ламає стіну. Звісно, Лука, ламать не строїть. Лукочка, Лукочка. Тут, значить, картину водопада Лука прибере. Тут ві- ві- гігантських розмірів вікно майже на всю цю кімнату. І такий вид з вікна. Це саме головне в цьому будинку, такий вид з вікна. Це ще перший поверх, з другого поверху набагато гарніше. Я знову в коридорі, і тепер ми підемо на кухню. Кухня буде тут. Ну, тут така маленька, тут є таке дивне-дивне віконечко. Ось така кухня.
Нічого немає, все сплошна руїна на даний момент. Але ось такий знову вид з вікна. Там вхід в підвал, маленький є підвальчик, там вже сусідська земля, там такий гарний, гарний будиночок і гномік. З кухні є така маленька кладова. Її ми також будемо прибирати, вона нам не потрібна. Краще збільшимо простір кухні. Тому це закриваємо ці старезні двері і так далі. Це спальня на першому поверсі. Вона така, навіть не дивлячись на те, що тут все старе і дране, достатньо затишна, такі милі шторки. Тут така конструкція, така балка, де тут треба сюди щось якось вирівняти, напевно. Вот. Вот така спальня. Квадратна, дуже правильної форми, окрім цієї балки, все дуже гарної форми. Вид з вікна на першому поверсі на клумбу, тому... Боже, там сусіда теж клумба, але без, без квітів. А тут у нас трошки є рослини, трошки ще не доглянуто, але обов'язково колись буде доглянуто. Ось такі от сходи. І тут такий великий-великий простір. Треба також його якось гарно зробити. Не знаю, як це буде, але якось зробиться. Зараз піднімемось нагору.
Все.
Ми знаходимося на другому поверсі. Підемо спершу направо. Тут у нас перша спальня з великим розкішним вікном, з видом на вулицю. Боже, яка чудова сьогодні погода, який чудовий сьогодні день. Це наш гараж. На градуснику двадцять показує шість градусів. Вот. Тут трошечки нижчі стелі, але можна жити. Не набагато нижче. Тут туалет, я сама не знаю, як він виглядає. Тут, ой, а, тут трошки дефект, тому що тут саме цей душик, він не відкривається повністю двері. Душик, умивальничок, швабра якась, унітаз. До речі, трошечки все новіше, ніж внизу. В туалеті є вікно. З, з вікном є вид на розовий сад, там ростуть троянди. Тут росте такий гарний кущ, не знаю, що це за кущ, але він такий вічно зелений, дуже красивий. І це якби теж як територія тераси такої буде наша. Там уже сусіди, і це такий вид на місто. Який чудовий вид на місто, дуже гарно. Розвертаємося, і навіть туалетний папір. Розвертаємося, виходимо з туалету і йдемо в велику кімнату на другому поверсі. Тут така конструкція загадка. Також є така, яке вікно на кухню. Також величезне вікно, дуже достатньо такий великий простір. Вот така велика-велика кімната. Тут двісті п'ятдесят батарей, які будуть прибиратися. І вид з вікна на другому поверсі. Зараз чихну.
Цей момент не можна було не зняти на відео. От такий чудовий, розкішний панорамний вид. Оце все до заборчика, от це наша територія, тут є така прибудова, тут тераса, в прибудові там буде Лукіна тусовка, отам за прибудовою маленький ставочок, а там маленька така як штучка теплиця, знизу теж такі якісь прибудови, там я ще сама не була. Будемо це, мабуть, колись зносити. Там от півник можна побачити. Півник. А це такий млин. Він крутиться, коли є вітер. Такі справи. От ця велика кімната на другому поверсі. Тепер кухня на другому поверсі, яка у нас не буде, звісно, кухнею, буде чимось іншим. Також все старе, старе, старе. Тут наша водичка, наші документи, столик. Також вид, вид з кухні. Тоже дуже-дуже гарно. Боже мой, яка краса, яка краса. Це наш будинок, не можна повірити. Вот тут така пляжного формату двері. І це така дивного синього холодного кольору спальня на другому поверсі. Тут також є така конструкція. Я так розумію, що, напевно, її не можна буде прибирати. Чорна, чорна батарея. Також тут відкриті всі вікна. І знову ж таки вид. Ну, показувати поки нема чого, але гарно видно оцю клумбу. І сусідську клумбу. Сусідська клумба, звісно, гарніша набагато. Ну нічого, наша також буде колись обов'язково дуже гарною. Там вже видно інший район, багатоповерхівки, але це далеко-далеко, а у нас тут такий приватний сектор. Ну і все. На цьому все. Лука купив вже лом, тому от це наш перший день в новому домі. Тьомай. Вот. Таке, таке вийшло відео, потім ще покажу, як виглядає двір. Знову у дворі. І тут у нас є така гарна калітка, яка йде у двір. Ми зараз її відкр... не відкриємо, бо у мене немає ключа. Але <laughs> тут от такі гарні ростуть троянди. От ту я, напевно, заберу собі додому. Зараз покажу вам. Вийшла з дверей, з котельні. І тепер я знаходжуся на трояндовій клумбі. Тут ростуть троянди. Оце дивіться, які гарні троянди. Різних-різних видів. Але вони вже відцвітають, бо вже, напевно, закінчується їхній сезон. Це теж якась квітка, якесь деревце. Це гараж. Тут як е, підвал під гаражем, там також щось можна зберігати, там достатньо велика територія. Там от смітник наш буде чорний.
Це, значить, територія ділянки. Там можна так обійти, але ми обійдемо пізніше. Зараз підемо на оцю гарну, розкішну, суперкрасиву мегатерасу. Оце тераса, вона огороджена зеленим таким заборчиком. Тут у нас млин, який виглядає трошки депресивно. Я думаю, що якщо його пофарбувати якось бодренько, він буде більш сум веселим. Тут вон гра, цей термометр, і він показує нам, що зараз майже сорок градусів. Да, у цьому я більше вірю, аніж двадцять шість, бо дуже-дуже спекотно. Ось ця територія. Тут є така зелена зона і зона з плиточкою. Тут щось, напевно, поставимо якесь. Це Лука щось кричить, як обично, як мавпа. Тут стоїть лавочка, і там знаходиться підвал. Але в підвал ми зараз не підемо, там підвал два на два метри. Маленький-маленький. Піднялася, знову знаходжуся в цій зоні, де перехід уже на велику територію ділянки. Тут такий портал і тут дорожка. Йдемо, йдемо, тут все так заросло сильно-сильно. Тут така якась дивна рослина, яка прям розрослася. Ух, як. Ой-ой-ой-ой-ой. І отак йдемо, йдемо. Тут знову буде лавочка. Вірніше, вона вже є. Тут щось буде садитися, ростися. Тут, значить, Лукіна студія грязі буде. Тут ділянка. Тут така тепличка. Треба сюди зайти, я ще не заходила сама. Отаке є. Горщики всякі, тут земелька. Тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже жарко. Виходимо звідси. Виходимо звідси і приходимо до ставку. Тут територія під басейн. Басейн нам також лишили, не знаю, напевно, цього року ми його не будемо надувати. Великий такий басейн. І тут у нас ставок, і в ставку у нас така прекрасний вид на, на, на Лукіну студію. В ставку плавають рибки. Оця стекляшка з вікна, чи може це пластмаса, не знаю, чогось вона випала. Напевне, від вітру чи від чого. Тут трошечки лілії і трошечки є маленькі-маленькі рибки червоні. От такі діла. Не знаю, чи нам треба цей ставок, чи не треба, але от поки є. Далі, ой-ой-ой, треба обережно розвернутися. Виходимо. Полазимо трошки по ділянці, бо я тут ще не була. Тут якась штучка для пташок. Також я ще до неї не підходила сама. Тут якесь дерево. Такий будинок у сусіда. Окремий, як я розумію. Ні, це також половина, але він чомусь набагато менший. Далі.
Ось це я не знаю що. Тут такий великий-великий за ним страшний мур. За муром не знаю що. І тут якісь непонятні прибудови, які ми будемо зносити, бо я не знаю, що це таке, воно нам не треба абсолютно. Тут перегній, як я розумію. От такі справи. От такі справи. А там вже Лукочка і прийшов наш новий сусід Сальваторе. Лука! Не чує, не чують мої приятелі. Оце е, будинок в загальному. Тобто оця половина наша, оця, а ця половина вже сусідська. От такий був рум-тур.